Нам завжди ще з, з поколінь, можна так сказати, з зародку, коли ми починали тільки займатися жіночим футболом, тут в цієї команди «Пантери» дуже тяжко забрати очки було завжди. Ну, якби і сьогодні цьому підтвердження. Вітаю команду «Пантери» з перемогою. Вони мали, ну, мали свої моменти, реалізували. Ну, а ми, е, поки що є така проблема, що спереду Пантер є Білокур, а в Ладомира немає Білокур, яка може з одного моменту вирішити хід подій. Ну, другий тайм, я рахую, що ми чуть-чуть гостріше в атаці, були моменти, тому підтвердження і стійка. Але, ну, але Пантери забили, молодці, а ми будемо працювати над своїми помилками і рухатись далі.
В першу чергу хочу подякувати нашим хлопцям і дівчатам за ті дії, за те, що вони нас захищають, за той період, який ми живемо, особливо останні дні, останні тижні для того терору, який устроює нам Росія. Не так легко готуватися або налаштовуватись на матчі від постійних тривог і тої інформації, яку ми отримуємо, як і гравці отримують від близьких і з соціальних сетей, тому ми їм дуже вдячні за те, що вони нас оберігають. Хочу подякувати команді за те, що на силу ми взяли три очки. Що говорити по самій грі? Ну, була рівна гра, як показав Ладомиру, ми вже з ними в цьому році зустрічаємося в, три, в третій раз, буквально за останніх три місяці. Тому було, ми розуміли, що буде тяжко, буде боротьба, тим паче, що і погодні умови вже не дають таких швидкостей, тобто було багато боротьби. Ну, десь поталановило нам, десь сьогодні в першу чергу, тому що до цього десь нам не талановило. Сьогодні ми десь Бог фортуни розвернувся в нашу користь, і особливо хочу, будемо так казати, напевно, Бог фортуни був на боці нашого голкіпера за ті попередні м'ячі, які її, на жаль, незрозумілі залітали. Сьогодні Бог десь і її відвернув, і її мастерство дало можливість тому, що ми маємо сьогодні три очки. А також команда, яка билася сьогодні до кінця, я їм дуже вдячний.